Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 кращих фільмів жахів та бонусний 11 в кінці відео. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись, якщо ви ще не підписані. Також на каналі немає монетизації, і якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, задонативши на картку в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Дія фільму розгортається в румунському католицькому монастирі, в якому оселилася давня демонічна сутність, причетна до самогубства молодої черниці. Її тіло виявив француз, який доставляє в аббатство провізію. На розслідування цього страшного інциденту відправляють отця Берка, загадкового священника, а також послушницю Ірен, яка готується прийняти обітниці. Незабаром їм належить поринути в найглибші безодні темряви і пройти непросте випробування віри, коли таємниці, які ретельно приховуються монастирем, вийдуть назовні. Елісон – молодий письменник, який разом із своєю родиною переїжджає жити у новий будинок. Саме тут за 9 місяців до їхнього переїзду було вбито цілу родину. Елісон вирішує написати чергову книгу, дії якої відбуваються у цьому будинку. Якось на горищі він знаходить коробку з відеокасетами і починає їх переглядати. Ці записи шокують письменника, адже на них записано вбивства минулих мешканців. З цими касетами він вирушає до шерифа, з котрим продовжує вивчення відеозаписів. По мірі розслідування цієї справи в будинку Елісона починають відбуватися жахливі речі, які несуть смертельну небезпеку для його сім'ї.
У 2003 році Ленс Престон, ведучий розважального реаліті-шоу «Шукачі могил», разом зі знімальною групою вирушає з ночівлею до занедбаної психіатричної лікарні в місті Колінгвуд, де колись божевільний лікар проводив нелюдські експерименти на своїх пацієнтах. З моменту закриття лікарні місцеві жителі неодноразово скаржилися на паранормальну активність на території комплексу, що привернуло увагу громадськості. Опинившись усередині будівлі, Ленс і його команда стикаються з незрозумілими явищами і наражаються на смертельну небезпеку. Райан та Емілі – молода подружня пара, яка переїжджає до нового будинку разом із маленькою донечкою Лейлою. Вони довго чекали цього моменту і впевнені, що тепер на них чекає довге щасливе життя. Проте одного разу Райан разом із братом Майком знаходять у підвалі будинку старі відеокасети та камеру, які залишилися від минулих господарів будинку. Чоловіки починають переглядати їх, проте незабаром вони виявляються зовсім не раді побаченому. З кожною касетою страх все більше опановує їх, а незабаром у будинку починають відбуватися незрозумілі і дуже лякаючі речі. В останні роки Енні дуже складно давалося спілкування зі своєю матір'ю. Більше того, жінка зовсім нічого не відчула, коли та нарешті померла. Завдяки тому, що героїня мала улюблених дітей і турботливого чоловіка, втрата родички пройшла практично безболісно. Однак Енні дізнається, що після похорону могилу опоганюють невідомі. До того ж вона починає відчувати, ніби її мати досі десь поруч. За життя вона була замкнута і нелюдима, і, можливо, у спадок передала своїй дочці щось дуже лякаюче.
Джон разом із дружиною Рене та трьома дітьми Фостером, Келлі та Далтоном перебираються в новий будинок. Невдовзі Рене помічає, що у будинку відбуваються дуже дивні речі. Якось Далтон намагався забратися на горище, після чого впав зі сходів, а наступного ранку хлопчик так і не прокинувся. Лікарі вважають, що Далтон перебуває у комі, проте не можуть визначити її причину. Проходить 3 місяці, і Рене продовжує стикатися з дивними явищами, тому намагається умовити чоловіка переїхати до іншого будинку. Однак паранормальна активність продовжує переслідувати сімейство і на новому місці, після чого Рене вирішує запросити кількох спеціалістів з надприродного, щоб вони допомогли позбутися привидів. Сара отримує неприємну новину про зникнення сестри-близнючки, яка таємниче зникла на японському острові Хонсю. Не замислюючись, дівчина вирушає до чужої країни, щоб розпочати її пошуки. Сліди зниклої сестри приводять Сару до підніжжя гори Фудзі, в таємничий ліс, який у місцевих жителів має дуже погану славу. Незважаючи на попередження, дівчина продовжує пошуки, навіть не підозрюючи, що вона потрапляє у похмурий світ привидів. Злі та змучені душі не люблять непроханих гостей і полюють на будь-кого, хто опиняється на їхній території. Дії картини розгортаються у 70-х роках у штаті Род-Айленд. Роджер та Керолін Перон дуже щаслива родина, яка виховує 5 прекрасних дочок. Вони переїжджають до нового великого будинку. Відразу ж після переїзду в новому житлі починають відбуватися дивні речі, які лякають всю сім'ю.
Спочатку Роджер і його дружина намагаються знайти хоч якесь логічне пояснення того, що відбувається. Однак після того, як на тілі Керолін почали з'являтися незрозумілі синці, подружжя вирішує звернутися до спеціалістів з дослідження паранормальних явищ. Картина розповідає історію жінки на ім'я Амелія, яка все ще не відновилася після втрати чоловіка, який загинув того ж дня, коли вона народила їхнього сина Сема. Не повністю підготовлена до ролі матері-одиначки, вона намагається дати своїй дитині все найнеобхідніше, тоді як сам хлопчик страждає від безсоння та стурбований полюванням на уявного монстра. Якось Амелія читає синові знайдену ним книгу про зловісну істоту Бабадука і дуже переживає, коли той починає вважати монстра справжнім. Однак незабаром вона особисто переконується, що слова Сема не такі далекі від істини. Джон та Мія – молода сімейна пара, яка чекає на народження своєї першої дитини. Не дочекавшись цієї приємної події, Джон дарує дружині унікальну ляльку у білій весільній сукні. Мія давно збирає ляльки, і цей подарунок стає чудовим доповненням до її величезної домашньої колекції. Тим більше вона вже давно шукала саме такий експонат. Однак з появою ляльки Анабель у їхньому будинку починають відбуватися дуже дивні речі. Поступово Мія починає бачити те, чого насправді немає, що призводить до досить сумних наслідків.
Лондон. Кінець 19 століття. Артур Кіпс – молодий юрист-початківець, який нещодавно втратив дружину. Якось йому доводиться залишити свого маленького сина і вирушити по роботі у віддалену провінцію, щоб зайнятися справою з продажу старовинного маєтку Іл-Марш, власниця якого померла. Коли Артур прибуває на місце, йому доводиться зіткнутися з великою проблемою. Виявляється, що в старому маєтку мешкає примара жінки в чорному. У цей час у місцевому селі дивним чином починають гинути діти. Кіпс розуміє, що це безпосередньо пов'язано з маєтком Іл-Марш. Однак йому ще належить у всьому розібратися. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар з вашими улюбленими фільмами жахів та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!